як ви думаєте, що? Правильно, мої юні глядачі, це рієт. Чому, запитаєте ви? От саме ви запитаєте, а чому? Клас. Аромат пішов такий. Ух. Смакота. Послухайте. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні у нас урок французької кухні. Я підготував для вас рецепт класичний. Це, як ви думаєте, що? Правильно, мої юні глядачі, це рієт. Проста страва, смачна, яка може готуватися з будь-якого виду м'яса, з риби, але, як на мене, найсмачніший варіант – це зі скумбрії. І сьогодні ми з вами це приготуємо. Сідайте зручніше, бонусом лайк, підписку, якщо ви то ще не зробили, беріть щось смачненьке, ну а я починаю. Взагалі рієт готується в два етапи. Перший етап – це підготовка та запікання риби, а другий етап – це вже формування і замішування самого рієту. Для першого етапу нам потрібні ось такі компоненти. Скумбрія, філе. До речі, хто не бачив рецепт, як я зачищаю цілу скумбрію, він десь ось тут з'явиться. Для того, щоб ви не втрачали свій час, можете його ось тут подивитись. Я з цілої скумбрії розібрав і отримав філе. Тому ось воно, це філе. Далі нам потрібна, звичайно, буде оливкова олія, сіль, апельсин. Далі спеції мої найулюбленіші, що в мене тут є, це паприка копчена мелена, шматочками паприка, гірчиця і сушені трави. Звичайно, перець мелений, щіпка любові, майстерність, та й в принципі все. Давайте будемо починати. З чого почати? По-перше, візьмемо ось такий пінцетик, бачите, спеціальний для кісточок. Далі беремо нашу філешку. Тут у нас, коли ми зачищали минулий раз на відео, обов'язково подивіться, немає вже тут ніде кісточок. Єдине, де є кісточки, це ось тут, бачите, по центру. Ось раз, два, три. І пішли. Ось тут. Нам треба їх дістати. Тому що в рієті максимально це, що потрібно, це ніжність. А кісточки нам її зіпсують. Тому кісточки всі треба дістати, щоб не одна не залишилась. Тому давайте це і зробимо. Беремо пінцетик, ось так пальцем проводимо, нащупали кісточку. І ось так, бачите, вони так щільно сидять, дістали. Робимо це обережно, притримуючи м'ясо, щоб його, ну воно було, знаєте, таке. Хоча по факту в даному випадку нам це не принципово, ми будемо його далі розминати на такі, ну таку, знаєте, масу пюре. Тому тут не принципово. Але взагалі, для того, щоб філешечка залишилась гарненька, треба ось так обережно пальцями притримувати м'ясо. Щоб тут було, бачите, гарненько. Ось і все.
Як ви бачите, кісточки ми дістали всюди. І тепер будемо маринувати. Але перед тим хотів би сказати важливу інформацію. Для тих, хто ще не здогадався, в кожному моєму кулінарному відео, в описі, отак як ви подивитесь в опис під відео, там є всі грамовки, скільки чого йде. Все доступно, зрозуміло написано, для того, щоб у вас вийшло так само смачно, як у мене. Тому всі, хто користується і готують по моїм рецептам, обов'язково зазирніть в опис під відео. Ну а ми будемо починати. Що ми робимо? Для того, щоб не забруднити противеньок, кладемо шматочок фольги сюди. На нього ми кладемо філешки. Беремо ось таку терочку, міленьку. Бачите, така дуже маленька фракція у нас вийде. Беремо апельсин і натираємо зверху. Чому, скажете ви, цедра? Все дуже просто. По-перше, в цедрі, от в самій отакій, от, бачите, в даному випадку в помаранчевій частині, в лимоні в жовтій, тобто в такій от в помаранчевій частині самий більший смак. Ефірні масла, тобто все ось тут. Але якщо ви дійдете до ось такого білого шару, от він гірчить, нам він не потрібен. Тому знімаємо тільки верхній шар, який має смак. І додаємо ось сюди. Тобто дамо таку цитрусову нотку скумбрії. Ну і в результаті нашому рієту. Далі я би хотів відрізати трошки апельсина і дати, як ви думаєте, що? Правильно, хтось там вже на той стороні екрану здогадався. Хочу дати апельсинового соку. І ось так збризнем кожну філешечку. Зараз я пропоную з вами вже поставити розігрівати духовку. Я поставлю обдув або конвекцію і поставлю 200 градусів. Хай гріється. А ми продовжимо з вами маринувати. Візьмемо сіль і посипемо кожну філешку. Також візьмемо оливкову олію або будь-яку на ваш смак і взбризнемо трошки зверху.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо Андрію Клюсу.
Вітаю, друзі! Всім дякую, що закрили черговий збір на монокуляр з тепловізором для розвідки. Зараз запускаємо новий збір на пікап, також для 152-ї окремої розвідроти потрібно 250 тисяч гривень. Як ви бачите, під'їхали нові подаруночки.
За донат від 200 гривень розігруємо ось такі цинки від снарядів. За донат від 1000 гривень розігруємо ось такий тубус, я не знаю від якого це калібра. Ну і, звичайно, унікальний, унікальний лот – це годинник ручної роботи від снайперів, який ми будемо розігрувати за донат від 5, і далі хто задонатить більше, то його і забирає. Тобто мінімальна ціна 5 тисяч гривень. Друзі, долучайтеся, донатьте. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Нашим хлопцям, захисникам потрібна наша з вами допомога та підтримка. Тому я на всіх вас розраховую, всіх обіймаю, цілую прямо в душу ваш шеф. Слава Україні! І важливий момент. Для того, щоб отримати номерок на розіграш, скрін доната мені в особисті присилайте. Все, тепер точно все. До речі, важливий момент. Завжди рибка, яку ви там запікаєте в духовці або на грилі, або будь-де, запікається шкіркою доверху, що важливо. В даному рецепті я запікатиму на шкірці. Чому, запитаєте ви? От саме ви запитаєте, а чому? А я вам скажу, тому що нам ця шкірка не потрібна. Ми її будемо все рівно знімати, для того, щоб паштет був ще такий, або рієт, більш ніжний. Тому я принципово кладу на шкірку, надіючись на те, що вона приліпне до фольги і типу нам буде легше її знімати. Ось і все. А в всіх інших випадках я рекомендую, і це правильно так робити, запікати шкіркою доверху. Чорний мелений перець і спеції. Не буду повторюватись, ви вже знаєте, що сюди входить. Посипемо зверху на кожну філешечку. Далі візьмемо філешечку, бачите, тут трошки насипалось у нас. І ось так. Хоп. Є. Все. Далі ставимо в духовку. Ставимо на температуру, як ви вже знаєте, 200 градусів до повної готовності. Це для таких філешок 15, я думаю, максимум хвилинок. Запускаємо. Поки скумбрія печеться, давайте доріжемо допоміжні компоненти. Що нам для цього потрібно? Для того, щоб підняти смак рієта, я візьму зернову гірчицю, в'ялений томат, сіль, спробуємо по смаку, тому що ми додаємо жир, а жир розбавляє смак, тому треба буде трошки підсолити. Каперси, без хвостиків, як ви бачите, для того, щоб дати таку кисленьку нотку, чилі, для того, щоб дати перчену нотку, вершкове масло та темний хліб. Та й, в принципі, все. Давайте наріжемо. Беремо вялений томат і нарізаємо, я думаю, максимально дрібно, як у вас вийде. Нарізали полосочками і далі ось так шинкуємо. Дрібно, так, як у вас вийде. Далі, як ви бачите, беремо каперси та рубимо їх так само хаотично, але максимально дрібно.
Чилі перець. Як ви бачите, насіннячки тут трошки є. Можна їх ось так хоп-хоп-хоп перем'яти і викинути в сміття. Все, що залишиться трошки, нічого страшного. Тому що перець вже не такий насичений, не такий гострий, як хотілося би, тому трошки хай буде. І спочатку шинкуємо ось такими слайсами. Пройшло 15 хвилин. Я впевнений, що скумбрія вже готова. Аромат пішов такий. Ух, смакота. Ставимо сюди поки що. І тепер що ми робимо? Будемо перекладувати в мисочку та переминати вилкою. Так, мій план спрацював. Шкірка все-таки приліпла до фольги. Бачите? Клас. <laughs> Ха-ха. Лайфхачик класний. І тут нам трішки тепер ось так треба дозачистити все, що залишилось. По факту можна залишити з цією шкіркою. Ну там, якщо там десь трошки є, нічого страшного. Але, знаєте, от хочеться зробити, щоб дійсно було, ну, ідеально не вийде, звичайно, але приблизиться до того ідеалу. Але, бачите, мій такий задум працює. І ось тут також трішки щистимо. І перекладаємо ось мисочку. Далі, бачите, дуже класно, легенько воно ось так розминається. Духовка в нас розігріта на 200 градусів, тому я би там підсушив хлібчик. Так я і зроблю. Якщо, наприклад, ви не хочете в духовці, берете сковорідочку, ставите на плиту, грієте і так само чик-чик підсушуєте. У мене духовка розігріта, чого мені втрачати час? Кидаємо сюди і далі займаємося переминанням рибки. Бачите, вона запечена і дуже легенько ось так розходиться на волокна. Стараємося, наскільки у нас вийде, щоб вийшла однорідна консистенція. Додамо сюди відразу масло, воно щоб відразу підтаяло, поки тут гаряченьке, тепленьке. Ось, хай собі тає. І продовжуємо далі переминати. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Така консистенція вийшла. Як бачите, скумбрія розірвана на такі маленькі-маленькі шматочки.
Оце і є рієт. Вершкове масло, також, що саме цікаве, воно з'єднало все докупи. І тепер нам треба додати ще інші смакові компоненти. Це у нас, як ви вже зрозуміли, вялений томат, каперси та чилі. Додаємо ложечку діжонської гірчиці. Ще раз все перемішуємо. Скуштуємо. Різні смаки. І вялений томат, і каперс дає свою нотку. Скумбрія сама по собі просто неймовірна. Але я би дав ще щіпку солі. Беремо нову вилочку і ще раз перемішуємо. Хлібчик підсушився. Можемо діставати. Як зрозумів я, що він підсушився, по-перше, видно по кольору, а по-друге, послухайте, те, що треба. Кладемо на тарілку, беремо дві ложки і робимо такі кнельки. Так як це французька кухня, хочеться і подачу зробити в такому стилі. Так. Є. І другу так само. Так. Друзі, як ви бачите, французька кухня не складна, але дуже смачна. Я вам раджу приготувати цей рецепт. Він не залишить нікого байдужим, це 100%. Ну а я буду з вами прощатись, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, поділіться цим відео з друзями. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.